Диспенсер для круп та сипучих продуктів з чотирма відсіками. Загальний обсяг 10 кг. Цей диспенсер для круп можна використовувати як контейнер для зберігання круп, сипучих продуктів, сухих сніданків, спецій, горіхів і так далі. Кут повороту 360 градусів, 4 секції перегородки, що знімаються, що полегшує мийку. В основі кожної секції ззовні знаходяться кнопки, при натисканні крупа насипається в чашу. У комплекті йде додаткова чаша з ручкою та дірочками. З її допомогою можна не тільки насипати крупу, але ретельно промити за потреби. Не слід використовувати додатковий сит. В отвори кришки є спеціальний відділ, куди можна помістити кілька частинок часнику або лаврові листочки, таким чином можна не боятися, що у крупі заведуть жучки. Стильний дизайн, компактний розмір, багатофункціональний. Цей стильний диспенсер для крупу впишеться в будь-який інтер'єр кухні та буде оцінений кожною господинею. Ціна 850 гривень. Щоб замовити, переходіть за посиланням у шапці профілю.